Катя, здається, там якась посилка прийшла, йди перевір.
Добре. Купи іграшок. Ай! Де це я? Що це? Купи іграшок. Ні.
Це світ іграшок.
А, хто це?
Де та Катя? Треба йти подивитися. М? А! Ай! Де? Що це таке?
Таня?
Так, треба нажимати кнопки, якісь тут вони дивні.
Так, о, тут так, тут їх так багато. Якась із них має бути виходом.
Давай, я на... Угу. Я нажму цю червоненьку. А!
Ай! А! А! А!
Фу. Давай.
Не пощастило, тепер я попробую. А... Яку мені нажати? М, Нажму ні, я нажму цю жовтеньку.
Давай оцю жовту.
Пік.
А!
А! О, іграшки!
А, я вже не хочу тих іграшок.
М,
Хочу вихід.
Тут сотні, треба вийти.
Давай, тепер я. М. Тепер я. Я нажму оцю жовту.
Ай! Давай! Давай!
Фу.
У. Е. Бе. Фу.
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 Е. Фу.
Фу. Фу. Фу. Фу. Фу.
Фу.
Так, м,
Треба, треба, треба. О, я нажму наступну кнопку.
ось давай оцю.
М. Я хочу цю таку зелену. Пік.
А!
А!
Ай!
Ай!
Ой, що це таке?
Але. Ем.
Це вертоліт?
Ем.
Так, я нажимаю кнопочку.
Нажимай наступну.
Я нажму на оцю. А!
А! А!
Оу!
О, бум, бум, бум.
М'ячі.
Бум. Бум. Бум.
Бум. Бум. А!
Шукайте кнопку виходу.
Це хто?
Хто? Ой, давай, натискай, я натискаю наступну, я нажимаю на цю зелену. Ай!
Ой, що це?
Ой! О, а!
А!
Конструктор!
Оу!
Ту-ту-ту-ту-ту.
М.
Ого, тут скільки іграшок.
Ву!
Шукай далі кнопку, ти наступний.
Ву-ху!
Не зупиняємося, нам треба знайти вихід.
Так. м, Я натискаю оцю. Ой! Де я? Так. е, Треба ту коробку піти прибрати, щоб Катя ще.
Щоб ніхто туди більше не забрався, потрібно її забрати.
Так.
Обов'язково.
Ай, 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 поможіть, рятуйте!
Іть.
Ой, пустіть мене звідси!
Не забудьте підписатися, щоб дізнатися, що станеться з Катєю далі. Чекайте наступних новин.